Боже, яка краса! Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на нашому каналі. Вийшла на двір, бо хочу вдихнути свіжим повітрям, морозним. І вам трошки покажу, який в нас класний дворик, як все засипало сніжком. Чуєте, як скрипить під ногами морозець? Боже, як я люблю таку погоду, би ви тільки знали. Дивіться, як гарненько все. Зима має бути зимою, я так рахую. Подивіться. Дивіться на цю красу. Як все гарненько. Яка краса. Це мої хризантемки, які я не пообрізала. Боже, як гарно. Як гарненько. Це моя коніка. Чи коніка, як там правильно називається, не знаю. Ось так. Так все гарнезенько. Лавандочка засніжена. Боже, любуєшся тею красою. Просто любуєшся. Люблю зиму, коли вона справжня зима, ось така, як сьогодні. Не холодно, морозець, сніжок. Дивіться, як класно. Ой, красотіще. Ось така зима має бути. Покажу вам свої засніжені клумбочки, свої трояндочки. Все стоїть, сніжком заметяне. Це моя літня кухня, мангальчик. А ось така в нас ялиночка. Ми її посадили восени. Ми так вирішили з Колею, і вона у нас буде рости. Ми її будемо наряжати на Новий рік, на Різдво. Вівсяниця, бачите, яка засипана. Клас. Клас. Ось такий наш дворик зимовий.
Друзі, от скажіть, як класно. Я просто виходжу зранку на двір і просто дихаю свіжим повітрям. До такої степені класно, що вам не передати. Фу. Красота. Радієш. Радієш тій зимі. Дуже класно. Дякую тобі, Божечку, що нам дав сніжка на праздники. Прийняла душ і думаю, вийду на двір. Каже, Коля на мене свариться, куди ти, каже, йдеш, тільки покупалася. Я говорю, йду на двір, хочу свіжого повітря. <laughs> Де ж без неї? Де ж? Де ж без неї? Ну, Мотя, то ж, дай я тебе познімаю трошки. Дивіться, який в мене гарний кущик оцей. Бачите? Це мені Лариса привезла з цього села. Він такий гарненький, він цвіте такими квітне мелкими-мелкими такими квіточками. Тобі не холодно? Там чужий. Чужий там, Мотя. Чужий кота. Чужий. Біжи. Хто там? Хто там гавкає? Ти красуня? Красуня? Тобі не холодно, Мотічка? Не холодно? Йдемо в хатку, бо ти зараз замерзнеш. Тато тебе не вдів? Сніжок, класно. <laughs> Да, Мотя? Ну, що ти мене хочеш? <laughs> Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ну не дай зняти. Я якусь паличку знайшла. <laughs> Паличку знайшла. Вона любить на тому газончику гратися тут.
Всі палочки суне, суне, все на терасу. Що ти стала завмерла? Палочки, палочки находить собі, грається палочками. В хату, пошли. Ідем, ти вже змерзла. Ідем, Мотічка. Ідем, пошли. Заходь, заходь в хатку. Ти вже змерзла? Давай, давай. Заходь. Ну, я теж йду, йду, пошли, ідем. Поставила, друзі, чайника, погуляли трошки на вулиці, зараз п'ємо кави. Сьогодні неділя, вихідний. Вчора приходив до мене внук. З невісткою приходили, з Танею. Посиділи, поговорили. Каже внук: "Бабуся, ти що, не будеш сьогодні нічого знімати?" Я кажу: "Завтра будемо знімати. Вже бабуся сьогодні скинула відео. От, а завтра будемо з тобою знімати". То чекаю його. Чекаю, бо пообіцяла, що будемо разом з ним пекти сирничка <laughs> такого. І хочу такі рулетики зробити з маком. "Бабуся, я тобі буду, каже, помагати". Я говорю: "Добренько, тільки ти без мене не знімай". Кажу: "Не буду знімати". То я вже встала зранку, покупалася, десь там собі трошки щось поприготовлювала. Пішла з Мотією, погуляли на двір. Ось зараз поп'ємо кавки і буду вже його чекати, бо вже ж пообіцяла йому, ну куди вже дінешся? Мусиш чекати. <laughs> Ось так, друзі. Так що зараз будемо пити каву. Коля, ти будеш пити каву? Не будеш. Коля не буде, він вже пив.
Контролює. Це то в неї таке. Вона повинна дивитись, чи дітки.
Бачите? Добре, як тут столик стоїть, вона собі в віконечко дивиться, де хто що прийшов, де хто пішов. Да, Мотя? Ти все наблюдаєш.
Де діток в школу проважає.
Да, да, да.
Така поважна дівчина. Ти бачив, Коля, як вона сиділа, як пташки хлібчик клювали?
Ну,
З якою ненавистю вона на них дивилася. Ну то капець, як таке можна бути заздросним?
Ну, бо по її території ходять, і вона.
Ну де, пташки хліб їдять. Вона ж, слухай, я ото що замітила, суне той хліб з тераси прямо в хату, <laughs> понімаєш? Я кажу, нащо ти його сюди сунеш? Щоб вони не їли. Отаке во гамно мале.
Мотька. О, поїхав бусик, бач. Бусик поїхав, Мотічка.
Зараз Тьомка прийде, будеш гратися з ним, да? Вона любить Тьому. Він вчора тут вогонився, аж почервонів весь. Бабусі всі підлоги повитирав штанами.
Бач. Мороз на вулиці, мороз.
Да, вона всі кущики обнюхала, оббігала.
Доця. Сьогодні поїдемо десь
Покатаємося.
Да. Треба з'їздити на кладовище.
З'їздимо. Що ти там побачила, Мотічка? Що ти там побачила?
Десь щось дивиться, не. Вона видивляється деяку жертву, побачити, побігати, погавкати.
<laughs> Зараз буде, чуєш, зараз буде скакати біля того балкона, виробляти чорну годину. Вилетить одна секунда і вже назад летить. Розгони всіх ворогів. Колись, друзі, знаєте, в нас таке було, як не було Моті, а в нас була велика собачка, овчарочка, Азорчик.
О,
Ну, він вже був старенький, і ми його усипили, тому що його збила машина, і він ну, дуже мучився, і нам ну, сказав врач оцей, щоб ми його усипили. І ми його усипили. Ну і вже як Азорчика не було, то котики в нас тут на тій терасі, щоб ви тільки бачили. Було море, у нас стояв диван там, і вони всі повилягаються, штук з 10, де вони з усіх кінців десь приходили. Вот. Так ти пообстикають той диван, те все, Боже, це так воняло. Тепер Мотя появилася, щоб тут деякий, не дай Бог, кіт біля калітки пройшов, та це все. Це біда чорна, та вона б їх тут во прибила би, тих би котів. Не дай би Бог би десь який би котик би тут во би в нас був.
Ой.
<laughs> Так що така охранниця.
Ой, Мотька.
Вже за Колею побігла.
Друзі, всі ви знаєте, що сьогодні в нас святвечір. Ми маємо зробити кутю, зварити вже останню. Так що, поки Тьомочки мого нема, я, напевно, поставлю кутю варитись. От. Коля зараз почистить мені горішків. І будемо з вами варити кутю, а там далі побачимо, що ми далі будемо робити. Мені хочеться вже поставити той сир пекти, бо сир треба коли спекти, треба, щоб він добре охолонув, щоб він добре різався. От, зараз, може, поставлю кутю і, може, ми з вами все ж таки зб'ємо той сир. Ну, побачимо зараз. От. А Тьомочка вже як прийде, то я замішу тісто і ми будемо з вами робити пиріжечки. Але це вже буде в наступній серії. Так, друзі, зав'язала свою прическу на голові, щоб не було ніде волосічка нам. От, зараз достаю я кутю, ставлю на плитку і будемо її варити. Я варю кутю так, щоб вона так трошечки розмулилась. Ну, побачите все. А тоді заправляю. Ось достала коробочку свою, ту, що вона з прошлого року в мене, навіть її не розпаковувала. Ось така в мене кутя. От. І будемо зараз ми її ставити на пічку. Тут в мене ще якась кутя, накуплювала прошлого року стільки того всього. От. Але тут такий мішочок, як будто би мені здається, що його так треба вставляти і варити. Ну ні, ми так не будемо робити. Ми зараз поставимо, добренько її помиємо, поставимо і хай вариться. Насипаю ось стільки, насипаю, небагато. Я куті багато не варю, тому що, щоб вона нам не залишалася. Ну, так що варю так чуть-чуть. Ось зараз помию її і ставлю варити. Друзі, я думаю, вам добренько видно все. Дивіться, що я приготувала зараз тако. Сиркову масу. Тут десь кіло 200. Так, вбиваю 5 яєчок туди. Дуже просте, вообще, ну, нічого сложного тут нема взагалі. Даже можна 4 яєчка, бо тут небагато тої сиркової маси. Чуть-чуть цукру, того що сиркова маса, вона сама по собі, ви знаєте, що вона солоденька, так що цукру так сиплю, ну, пів стаканчика.
Кутя наша кипить, а пів стаканчика. Дивіться, скільки в мене манки. Зараз також ложками, якщо то ложками побачимо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 ложечок нехай буде. Я, друзі, все роблю на око. Я нічого там, ніяких рецептів не маю. Зразу кажу. І крохмалю. Раз. Дві ложечки крохмалю. Все це добренько перемішуємо. Думала додати трошки куркуми, але ви знаєте, друзі, бачу, що жовточки такі жовтенькі-жовтенькі, дуже гарні. І це, до речі, яєчка, ну, яйця з магазину, це не домашні яйця, але дуже такі жовтенькі. Ось так я його все перемішаю, зб'ю міксером зараз. Тоді добавлю з лимона натру цедрочки такої і ізюмчика дам трошки. Ізюмчик от в мене стоїть зараз, я його помила на друшлячкові, він ну, сохне, щоб такий сухенький був, не мокрий. Ось. І запікаю. Все, нічого сложного нема. Далі вам все покажу. Зараз я його зіб'ю. Щоб така була однородна маса.
Все. Його збила так, аби щоб така вийшла однородна маса з яйцями. Ось так. Далі трошки сиплю ізюмчика сюди, перемішую це все. Можна куркуми додати, куркуми, щоб таке жовтеньке було, кураги можна додати, порізати, хто як любить. Я ізюмчика дала. І зараз лимончика, можна шкурочку апельсина потерти, дати. Хто що любить, друзі. Це такий рецепт, знаєте, просто з голови мені так. Бо ми до кави любимо, щоб у нас щось було солоденьке. Друзі, все ж таки я додала сюди, значить, куркуми, щоб воно було жовтеньке. Ванільний цукор додала. І от зараз потру лимончика. Тру на таку тертку більшечку. Ось на таку саму більшу. Вже позвонив мій внучок, вже біжить, вже каже: бабуся, я вже взуваюся, ти вже відео знімаєш? Я кажу, ну, знімаю. Я вже взуваюся. Ну, кажу, біжи, біжи, там калітку ми відкрили, біжи. Я говорю, сонечко моє, біжи. Так він все хоче з підписниками привітатись. Каже, бабуся, я як дивлюся відео, я тобі лайки ставлю. Я говорю, молодець. А цей лимончик використаємо до чаю. Нічого страшного.
Ось стільки вийшло цієї цедри і сипемо сюди. Воно буде запах прекрасний від лимончика. Весь час моя мама, коли паску пекла, то завжди додавала в паску таку цедру. І я тепер так же само, я кругом, якщо щось таке печу, от сир чи пасочку, то весь час додаю цедру. Мені дуже подобається цей запах лимона. І так легенько його перемішую. Манку, друзі, для того сиплю я і крохмаль, ну, щоб воно трималось в кучки, знаєте, щоб воно таке, як застигне, щоб його було добре різати. Так. Таку маю формочку прозору. Я люблю в прозорі, тому що видно, коли воно там внизу підпікається, і мені так добре все видно, як воно печеться. І я определяю, коли воно вже там з тих сторін вже попідпікається, то так і знаю, що сир вже готовий. Ну, але добру годинку його треба пекти. Годинку, навіть півтори на медленній температурі, щоб там не було, щоб воно не горіло. Ось, то треба його пекти, звісно. Так, зараз змажу нашу формочку маслом. От, і буду виливати сир. Так, масличком змазую, просто тако натираю. О. Ну, пергаментну бумагу я ніяку там не ложу, нічого такого не ложу. Це, друзі, це я роблю, ну, там, може, в когось є якісь рецепти, то ви собі, звісно, робіть по рецептам, це таке. Я роблю просто це такий любительський сир запечений і все. Ніяких в мене рецептів немає, я повторюю, це просто з моєї голови. Як я собі придумала, так от я і роблю. Коли буває більше сиру, коли буває менше. Ну, зазвичай на Пасху ми завжди запікаємо сир. От, я стараюсь, звісно, купляти домашній. От. А як нема домашнього, то і такий пойдет. Зараз такі ціни, самі знаєте, дуже все дорого. Так що робимо по бюджетному. Ось тут трошки такого масличка осталося, то нічого страшного, нехай остається. От. Висипаю цей сир сюди, в формочку вже.
Висипаю все в формочку. Добренько так його розпрямляю. Кутя вариться, пахне. Так, ось так. Так. Далі, друзі, я ріжу яблучка. Ріжу яблучка, зараз покажу вам все, як я це роблю. Ага, ще збиваємо яєчко і зверху мажемо яєчком. Як бачите, наші друзі, хто до нас прийшов в гості.
Всім привіт!
Всім привіт!
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Швидше буде перемога. Лайки ставте.
Тьомочка прибіг до бабусі допомагати пекти. Зараз будемо рулетики з ним. Друзі, дивіться, я ріжу яблучко ось такими дольками. Подивіться, бачите? Ось такими долечками ріжу яблучко. Духовочку ми свою поставили, вона вже у нас гріється. Тьома, ну подивися, чи духовка горить. Духовка.
Гори.
Ні, це печка. Це кутя в нас вариться, духовочка отам.
Да?
Ні, це кутя вариться. Духовка вон там.
Да, гори.
Горить? Добре. Так, ріжемо яблучко. Змазуємо наш сир яєчком. Ось так поливаємо і просто змазуємо його добренько.
Так, змазали сир, а тоді ми встромлюємо ось так яблучка. Ось так, о. І так по кругу встромлюємо. Я надіюсь, друзі, вам видно добренько, що я роблю. Ось так. Це я так собі сама придумала. Коли я була на ПП, то я цей сир робила з медом і не додавала ніякого цукру. І сир був нежирний. Яйця, звісно, можна, коли на ПП. І яблучко печене теж можна. Так що я собі отакий сир пекла. Це колись я подивилася теж в тих меню, там, де ПП було. Ті дівчата, які сиділи на тому ПП, то вони так от запікали собі сирок. Ну, так як зараз я не на ПП, а на нормальному тому <laughs> питанні. Ну, як нормальному. Сюди вставимо це. Якесь таке негарне. Друзі, подивіться, який вийшов, як я його зробила. Приближу вам побачите. Ось такий от сир. Яблучка отак от порубила я. І відправляємо це все в духовочку. Відправляємо це все в духовочку. Духовочку я включила перше на 200 градусів, щоб вона добренько нагрілась. Тоді зменшую на 180 і воно печеться. Далі будемо бачити, як воно там буде пектися, але не менше як година часу. Друзі, який получиться в нас цей сир, ви побачите в наступній серії. Так що ми з вами надовго не прощаємось. Будемо зараз з внуком місити тістечко і будемо пекти рулетики з маком. Так, Тьомочка?
Так.
Да. Все. До зустрічі!
Па-па. Побачимо.
Побачимось!